Скоро ИИ заменит учителей. Она уже английскому языку учит и будет не хуже многих учителей учить. Обучение будет проводить индивидуально с каждым учеником. Так что, учителя, заранее осваивайте другую специальность, а то будете сидеть без денег. <laughs> Відповідаю Наталії Чигринець. Вчителі і так зараз сидять без грошей. І ви думаєте, якщо прийде штучний інтелект, всі діти підуть і будуть вчитися, ага, так само, як зараз в школі вчаться, так само і тоді з штучним інтелектом. Тим більше, якщо хтось хоче, зараз і без репетиторів можна за допомогою штучного інтелекту вчитися. І що, багато народу вчиться, багато тями, ага. Вчителі, навіть якщо не буде школи, навіть якщо учоби не буде, вчителі знайдуть, де себе пристроїти. От тільки які результати будуть того, як діти будуть з тим штучним інтелектом вчитися, ну, <laughs> це таке собі. Як ви думаєте, вчителі, треба нам переживати за роботу, що штучний інтелект забере її, чи не треба?